Доброго дня, дорогі дітки! Погляньте, яка красива скринька в мене. А що всередині, вам цікаво? Отже, слухайте загадку. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Молодці! Пропоную вам послухати пісеньку про маленькі сніжинки-пушинки.
Різними барвами білий сніг іскриться, мороз малює візерунки на вікні. Бабуся метелиця внучки сніжинки випускає з хатки по всьому дворі. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, з неба на землю летять, летять сніжинки, неначе маленькі небесні пилинки, вертатись додому не хотять. А одна сніжинка на долоню сіла, та чомусь злякалась вона мого тепла. Сніжинка, як пушинка, тихо затремтіла і на землю через пальці краплею втекла. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, з неба на землю летять, летять сніжинки, неначе маленькі небесні пилинки, вертатись додому не хотять. Сніжинки, сніжинки, маленькі пушинки, з неба на землю летять, летять сніжинки.
Діти, скажіть, будь ласка, чим вкрила все навкруги зима? Так, снігом. Як ви гадаєте, сніг який? Сніг який? Холодний. Сніг який? Білий. Сніг який? Липкий. Сніг який? Перший. Сніг який? М'який. Сніг який? Новорічний. Сніг який?
Іскристий. Сніг який? Мокрий. Молодці. Малята, а зараз пропоную вам послухати вірш про пригоди котика, який написав Платон Воронько. А називається цей вірш "Кіт не знав". Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер, діти, повторюйте за мною. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці. Малята, куди падав сніг? Що кіт з нього зліпив? Що сталося з пирогом? Ви розумнички. Дякую за увагу. Бувайте!